Дядьки, доброго дня. За проханням Сергія Івановича зніму відео про колеса на Lovol 1054. Передні 280 на 85 R28. Задні 270 на 95 R42. Ширина протектора 26 см. І передній, і задній. Так, кронштейни під крила переробив для цієї бази. Ну, зробив окремі. Ті зняв, ці поставив. Саме крило те саме. Грузи зняв, щоб легше було, поки він на цій базі. Щоб не на передній міст менше нагрузка. Ну так. Якось так. Під оприскувач є навігатор, зараз покажу. Ось такий навігатор. Арак Браво 400S. 7 секцій. Ну, семисекційний. Може, будуть питання по ньому, чи по трактору, чи по чому ще. Ще задавайте питання, відповім. Те, що знаю, відповім. Зараз покажу оприскувач. Ось оприскувач. Грубо кажучи, ОП 2,5. ОП 2500. Бочка на 2,5 куба. Але влазить сюди 2650. Спокійно влазить. Ну, геть під зав'язку. Тому в параметрах у мене взагалі виставлено не 2,5, а 2600. Хватає на більшу площу. І норму розраховуємо, норму внесення розраховуємо також на 2600. Тобто на 13 гектар, якщо по 200 літрів на гектар вносить. Ось так, колеса в нього теж на широкій базі. Так як він з завода йде, так він у нас і є. В кого є питання, задавайте. Всім дякую, до нових відео.